Моя станція до 30, чи я не... Що, моя станція до 30 доскакує, бо тут хтось альокав.
Це твоя станція, вона в мене чуть колише, від 5 9, другий раз аж 5 9 плюс 30 тебе приймаю на прийом.
Ну, отож, таке я знаю, що воно. Вроді тут і потужності небагато, і антена така нездорова. Ну, я даже так аж дуже удивлений, що мене так аж потужно приймають, друже, так що це таке. Ну, добре, давайте тоді, що я на Тростянець самі-самі найкращі побажання і до зустрічі, до зв'язку, прийом.
Дякую, також тобі здоров'ячка і слава Україні. До побачення, 73.
Да-да, героям слава, смерть ворогам.
Мар'яна Радіо 5, Жук, Тамара Радіо.
УР5 ЖТР, о, популярна станція, це в мене нею весь апаратний журнал побитий. УР5 ЖТР, УР3 ЦЙХ. 5-9 плюс 5, Іван Гельмязів, прийом.
Да, Іван, прийнято чудово. Доброго вечора, гарно приймаю, п'ятірка, дев'ятка, плюс 15, бачу. Звати Анатолій, Олександрівка, прийом.
Ага, да-да-да. А я плюс 7 бачу, то вже так завалив плюс 5, плюс 7 бачу, Анатолій, Олександрівка. Ні, ну все одно ніхто не мішає, гучно і неймовірно якісно, Анатолій, на прийомі.
Ну да, один маламут працює без підсилювачів. І рамка цього діапазону. Ось ця альфа на 10 Вт прийом.
Да-да-да, та я поняв. Ось звуку як накручу, так тут буде на всю хату кричать. Ну, що есметр показує, та й кажу на прийомі.
Да-да, який трансивер у вас працює, прийом?
Трансивер у мене UV3DI, ламповий варіант. В такому плані додовбую, доїскую оці лампи 6N23P, що стоять ото там у смісительних каскадах, щоб повисити чувствительність. Та так ото й живем на прийомі.
Щось не похоже, що там. А, що там? А, МФ стоїть мадагаскаровський. За 3 кГц ви не виходите, прийом.
Ну так фільтр же ж стоїть, а як же? Фільтр стоїть на прийомі.
Ну який фільтр? Якщо ДІшка друга, там МФ стоїть. Який МФ? Мадагаскаровський Прийом.
Ну, стоїть обичний дисковий МФ, ви що, не понімаєте? Чи ви оце мене рішили під'їбнуть перед цим радіосвязь чули на прийомі?
Ну, ні, я питаю. Вузенька просто полоска, я в панораму дивлюся. Гарний сигнал, гучно. Хорошо, нема запитань вам. Гарного вечора, гарного настрою. 83, до побачення.
Ага, да, так а по чому ви дивитеся, що в W3DI такого сигнала не може бути, чи що на прийомі?
Ну, я не встрічав, обично там не стовбик, а ёлка у В3DI, а у вас хороший стовбик, у вас 3 кГц не вискакує, і рівень хороший. Так. Панорама тут на маламуті, прийом.
Ага, я поняв, поняв. <clears throat> Ну, а так, щоб оце не було маламута, то щоб було б на прийомі?
Ну, щоб маламута не було, то 5-9 і до побачення, прийом.
Ага, а так бачите, ще й побачили форму сигнала, все. Ну, коротше, тут ТС 930, Кенвудок 930. І це ж воно ще ж, блядь, 90, це йому цьому трансиверу вже пошти та як і мені, ви понімаєте? А воно ще й робить на прийомі.
Все робить, воно ж видно, що воно робить. Скільки я не зустрічав ДІшок, то там ёлка, а у вас таких нема гарних. І по прийому тут стоїть у мене 2, 2, блядь, 2,9. То не виходите за рамочки і гарний сигнал. І. Хорошо, нема запитань вам, гарного вечора, гарного відпочинку і 73, до побачення.
Да, давайте, друже. Дякую, друже, що трошки розкушуєте, брехав, брехав, ну признався. Вірю, знаю, можемо, покращення вже сьогодні. 73, пока-пока.